чотири або п'ять предметів. Те, що наразі хвилювало випускників дві тисячі двадцять шостого року. І так вийшов проект закону про внесення змін до державної підсумкової атестації вступної кампанії дві тисячі двадцять шостого року. Давайте з гарного, це те, що державна підсумкова атестація для випускників одинадцятикласників відмінена. Тобто ви можете спокійно готуватися до вступу до вищих навчальних закладів, тобто до гарної здачі ен ем те. Слідуючий момент – чотири чи п'ять предметів. Все-таки наше міністерство подумало і вирішило, що воно зупиниться, так як і в цьому році, на чотирьох предметах. І так, у нас залишилося чотири предмети, із них три обов'язкових і один іде у нас за вибором. Які ж предмети у нас обов'язкові? Це українська мова, це історія України і моя улюблена математика. А за вибором у нас будуть слідуючі предмети. Це українська література, це іноземна мова, це хімія, біологія, географія і фізика. Для того, щоб дізнатися, е, який буде вигляд мати тест дві тисячі двадцять шостого року, кажуть про те, що треба просто дивитися на демонстраційні зразки тестів минулого року і буде вам щастя, тобто ви побачите, який формат ен ем те. Давайте скажу нормальною мовою, з математики це буде той же самий формат, що і був в цьому році.